Спаси, Господи, люди Твоя,
И благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивные даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жительство.
Бачите, Авраам колись зустрів Мельхиседека і віддав йому частину своєї військової здобичі і отримав благословення, хліб і вино, так? За Біблією. Це символічні такі дари. Ми сьогодні йшли протягом всієї дороги, зустрічали людей, давали їм хлібчик і вино, і радісно, що і нас теж зустрічали з компотом, з млинчиками, так, пісними, і зустрічають з хлібчиком. Дякуємо всім нашим парафіянам храму Воздвиження Хреста Господнього, всім парафіянам на честь ікони Божої Матері Всецариця, Мульцумиск і спаси і сохрани всі Господь. Будь ласка, хлібчик можна тоді буде передати комусь з діточок. Да? Дякуємо Лідії Харитоновні, тримайте, будь ласка. Дякуємо і Софійчці, і Арістарху. Ух ти, а що ж це таке? Що це таке?
Хлібчик.
Що, що?
Це батько наш.
Хто?
Ні, ні, це в нас прихожани наші дорогі пекли хлібчик, а це купувався.
Ага, бачите як? Спаси Господь. Ну, прямо як в Молдові, да? Як калач такий молдавський, так? Давайте діточкам передаємо, дякуємо, спаси вас, Господи. Так? А це у тебе що, Арістарх?
Це наша прихожаночка Інночка пекла хлібчик.
Це Інна випекла хлібчик, да?
Так, Марія пекла коровай, а вона да.
Це та, яка завжди нас пригощає. Марія пекла, да? Дякуємо за все, спаси Господи. Давайте діточкам передамо і обов'язково будемо ще все споживати.
Так що вони вам передають поклони, вітання і святий хліб.
Ну що ж, дякуємо всім. Пане Марія, ну, два теж, пане Марія. Дякуємо, що ви нас так зустріли, дорогі наші. От відбулася наша традиційна зустріч. Хотілося б зазначити, що наш такий непростий час світ так потребує молитов, любові і прощення. Це те, що ми, християни, можемо давати світу, можемо давати нашим ближнім. Люди зараз дуже, на жаль, зневірюються. Інколи не знають, що робити, і шукають якогось виходу, але, на жаль, не всі його знаходять в Бозі. Більш ми зациклюємося на земних наших проблемах, забуваємо про те, що піст, забуваємо про те, що треба постувати, пробачте, але так скажу по-простому, в стилі батюшки, ну тепер уже владики Даміана. І скаржимося, що жити тяжко, але, пробачте, був я на двох заупокійних обідах.
Ну, я знаю, скільки передають за кожного учасника обіду грошей. Простіть, це ідуть великі-великі гроші. Не обов'язково в піст накривати стіл, щоб там все ломилося від м'яса, від ковбаси, від борща з м'ясом. Але ж, вибачте, ну так уже Господь нам показує, люди добрі, схаменіться. Ви ж себе називаєте християнами. Ви ж говорите, що ви дотримуєтеся церковних правил. Ви ж інколи намагаєтеся і е, втручатися у духовні справи, не живучи абсолютно духовним життям. От пробачте, як пророк один говорив старозавітний, хай буде проклятий той день, в який я народився, але якщо люди не схаменуться, то ще щось гірше може попустити Господь. От стільки вже випробувань, люди гинуть, і в минулому році загинули, і зараз гинуть. Ну а у нас інколи, на жаль, піст не піст, а ми забуваємо про все. І нібито зовні щось виконуємо, і батюшку вже запрошуємо на похорон. Але ж, ну скрізь же говорять, і по телебачу навіть зараз, що піст, так? І в газетах пишуть, і розповідають, як треба постувати, і говорять, але ж все одно столи ломляться буквально від різних яств і не звертають увагу люди на це, бо на це не звертають увагу, бо це нібито другорядне. Інколи кажуть, що Бог в душі був. Так пробачте, не буде Бога в душі, якщо ми по-божому не живемо. Не будемо ми жити по Христовому, якщо ми не виконуємо те, до чого нас закликає церква, як тіло Христове, як Боголюдський організм. Стільки вже всього нам попускає Господь, нібито ще і ще раз каже, люди, схаменіться. Ну від нас це залежить, що ми оберемо? Боже з небесним життям, чи будемо обирати якісь людські пристрасті і примхи земним, і будемо на тільки земне орієнтуватися, будемо орієнтуватися на земне, і Боже не отримаємо, і людське, і земне втратимо. От дай нам, Боже, на вічне, небесне орієнтуватися, Боже, обирати тоді все людське і все земне в усій повноті, наскільки це нам потрібно буде, докладеться. Простіть за все, але вже просто так, знаєте, так як ми такою єдиною родиною ідемо зараз і єдиною духовною родиною стараємося жити, як з родиною з вами ділюся, тим, що навіть не те, що наболіло, а це деякі мої спостереження, якими інколи хотіло поділи... хотілося поділитися. Ну і дітки, що вже приготували для нас, так?
Ну да.